Судове засідання оголошено продовженим. Сідайте, будь ласка. Е, Доповідь секретаря.
В судове засідання з'явився представник позивача адвокат Лазаренко. В судове засідання не з'явилися відповідачі Старінцева, Старінцев та Богайчик е, та третя особа, державний реєстратор, приватний нотаріус е, Ганочка. Технічна фіксація судового засідання проходить за допомогою програми «Відео».
Отже, повідомляю учасникам про те, е, що в судове засідання у нас з'явився представник релігійної організації, позивач, е, відповідачі до суду не з'явилися. При цьому е, відповідачем Старінцев подано клопотання про відкладення розгляду справи, де він зазначає е, про те, що він за станом здоров'я перебуває на лікарняному з шостого шостого двадцять п'ятого. Е, Довідка додається. Просить відкласти судове засідання. Відповідачі Старінцева е, Наталя Володимирівна, Богайчик до судового засідання не з'явились. Про час та місце розгляду справи повідомлялись належним чином, оскільки були присутні минулого судового засідання. Причини неявки суду не повідомили. Третя особа також повідомлена належним чином, повернулися е, поштові повідомлення про те, що адресат відсутній за вказаною адресою. Думка учасників про можливість судового розгляду.
Ваша честь, я вважаю.
Ем, добре, говоріть.
Ага. Ваша честь, я вважаю, що е, можливо е, розпочати розгляд по суті. Це вже у нас друге судове засідання для розгляду по суті. В першому судовому засіданні з'явилися два відповідача, а третій відповідач е, не з'явився. І, як повідомила Старінцева Наталя Володимирівна, він захворів. Тобто суд уже відкладав одне судове засідання щодо розгляду справи по суті у зв'язку з неявкою Старінцева Олега Васильовича. На сьогоднішній день суд повідомив про те, що всі належним чином повідомлені, в тому числі повідомлений і Старінцев Олег Васильович, оскільки він надіслав повідомлення про те, що йому відомо, що тринадцятого нуль шостого буде судове засідання. Але він надав довідку, що знову нібито хворіє. Але незалежно від причин, я вважаю, що суд повинен слухати справу по суті, тому що у нас сроки розгляду справи і бачите, шановний суд, як скоординовані дії відповідачів. Тобто відповідачі Старінцева і Богайчик, вони взагалі не з'явилися і не повідомили суд про причини неявки. Тобто це відверте затягування розгляду справи. У мене все, ваша честь.
Так, так.
Е, Суд, радячись на місці, ухвалив відкласти судове засідання у зв'язку з наступним. Е, Суд дійсно може розглядати справу у випадку повторної неявки належним чином повідомлених відповідачів. Е, Це перша неявка відповідача Старінцевої і е, Богайчика в судове засідання. Е, Це рахується і першою неявкою для відповідача Старінцева, оскільки минулого разу суд вважав, що він е, не повідомлений належним чином через те, що у позовній заяві позивачем вказаний е, Р Н О К П П е, нулі. Через це система сприймає позов і сприймає відповідача Старінцева як такого, що зареєстрований в системі «Електронний суд». А тому на минуле судове засідання він не був повідомлений належним чином. На сьогоднішню дату він повідомлений належним чином, але надав е, суду довідку про те, що перебуває на лікарняному. Ця причина є поважною, а тому суд, радячись на місці, ухвалив відкласти судове засідання. У нас дата узгоджена. Всі клопотання, я бачила, там вам подавалось клопотання про визнання неналежними допустимих доказів і долучення письмових доказів, вони будуть розглядатися за м, явки усіх учасників або за можливістю проведення судового засідання.
Угу.